Порядок знесення оцих всіх споруд так само передбачено чинним законодавством. Ви це також знаєте, що ми забезпечимо охорону громадського порядку під час проведення демонтажів.
Скільки вже було приписів про демонтаж?
Два.
Три. Мені пояснила адміністрація, що ми прислали три приписи.
Два приписи.
Я адміністрації.
Зараз буде три. Депутатське звернення підготовлене сьогодні підписано, завтра буде подано.
Я так само задав питання, чому, якщо ви присилаєте приписи, ви не забезпечуєте нас для знесення даних споруд. Якщо приписи до охорони громадського порядку.
А що значить забезпечити?
Кожного разу, коли відбуваються демонтажні роботи, нас залучають до охорони громадського порядку.
Звичайно. Правильно.
Як тільки буде звернення про забезпечення охорони громадського порядку, працівники Дніпровського управління, так як проводять демонтажні роботи під час мафів, забезпечують цей демонтаж.
Відповідно, якщо просто справа в тому, що вже, ну, от районна адміністрація, міліція, всі кажуть, благоустрій, благоустрій, за подання благоустрою. Ну, вони, може, не так розбираються в регламенті, що вони не знали, що районна адміністрація може зробити це власноруч. А районна адміністрація, от як вже бачимо з ваших слів, що вони от неефективно виконують власну роботу, якби, і вони, власне, просто якби, ну, саботують цей процес.
Якщо районна місті Києва державна адміністрація виявляє певні порушення, якщо вона бачить, що на території потрібно негайне втручання щодо демонтажу тимчасових споруд, вона має повне право це зробити власними силами. Не потрібно писати листи, витрачати час фахівців на підготовку цих листів.
Угу. В даному випадку найбільше би мала цим зайнятися районна адміністрація, але ж вона може і звертатися в тому числі до благоустрою.
Ну, дивіться, от якщо ви нормальний, адекватний господарник, так, у вас є там певне завдання, да, вирішити якесь питання.
Угу. Угу.
І у вас є два шляхи: або вирішити власними силами, зробити це швидко і якісно, або писати листи і очікувати реакцію.
Угу. Угу.
То як ви будете робити це питання, якщо ви ефективний керівник?
Угу. Ну, вони пишуть листи, значить вони неефективний керівник.
Ні, ну як, ні, от я задаю питання, хочу почути відповідь.
Угу. Угу.
Ну, вони просто не зацікавлені в тому, щоб було виносено на демонтаж, тому вони на вас, ну, якби відправили.
Тоді ви розумієте, що ви знаходитесь на тому приміщенні і ставите питання не тим людям.
А,
Чекайте, але тут завтра от буде засідання з приводу безпосередньо от парку Перемоги цієї забудови там. Відповідно, все одно, от воно вже, якщо б ефективний був власник, він би хотів пошвидку, вони б це зробили напряму. Але Дніпровська адміністрація вважала за доцільне звертатися до вас, от, і у вас завтра так само з цього буде засідання. То це ж не буде якесь там випадкове чи хибне засідання, правильно?